Дякуючи чималим успіхам у вирощуванні кукурудзи спеціалістами сільськогосподарського товариства з обмеженою відповідальністю «Форест Плюс», яке очолює Анатолій Козак у селі Кадиївка Ярмолинецького району, учасники виїзної колегії Департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації, в якій взяли участь заступники голів райдержадміністрації з питань агропромислового комплексу, начальники управлінь відомства південних районів Хмельниччини разом з керівниками та спеціалістами базових господарств, галузевих та наукових організацій мали можливість пересвідчитись в успішному результаті вирощування даної культури в господарстві. Презентуючи підприємство, Анатолій Сергійович сповістив учасникам заходу, що у господарстві, яке в обробітку має тисячу сто дванадцять гектарів землі, активно займаються птахівництвом і чималий збір зернових дає можливість повністю забезпечити кормами птицю.
На базі Ярмолинецького району проходить сьогодні семінар за участю десяти районів, де ми сьогодні е, хочемо бачити фактичну ситуацію стану посівів озимих і, відповідно, реальний стан завершення осіннього комплексу. Очікуємо більше три мільйона тонн збору зерна, значить, це дасть змогу, відповідно, всі прогнозні показники дві тисячі тринадцятого року по валовому виробництву як в цілому, так і по валовому виробництву зерна, значить, досягти прогнозованих площ.
Окрім практичних питань, на колегії підводились підсумки роботи аграріїв за дев'ять місяців поточного року та завдання підприємств області на зимово-стійловий період дві тисячі тринадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років.
Кущовий семінар сьогодні, який проводиться на базі одного із тих господарств, які сьогодні займає, можна сказати, перше місце. Там, де є дотримання технологій, там, де є культура землеробства, там і високі урожаї.
Під час підбиття підсумків зроблено акценти на завершенні збирання пізніх зернових культур, догляд за ними та інші робочі питання згідно плану роботи виїзної колегії.